Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – трансляція. Як ви вже знаєте, наступним етапом реалізації спадкової інформації є трансляція. Трансляція або біосинтез білка – це етап, під час якого, за інформацією, що міститься в ІРНК, синтезується поліпептидний ланцюг молекули білка. Процес трансляції відбувається в рибосомі, яка міститься у цитоплазмі клітини. Слід відмітити, що одночасно на одній молекулі ІРНК може працювати кілька рибосом. Кожна з них синтезує одну молекулу білка, а всі вони разом з ІРНК утворюють структуру, яку називають полірибосомою. Синтез білка відбувається згідно з генетичним кодом, тобто кожному триплету нуклеотидів ІРНК відповідає певна амінокислота. Наприклад, триплету АУГ відповідає амінокислота метіонін (мет), триплету АУЦ – амінокислота ізолейцин, а нуклеотиди УАА або УАГ та УГА є стоп-кодонами. Вони свідчать про закінчення синтезу поліпептидного ланцюга. На час синтезу білкової молекули в цитоплазмі обов'язково повинен бути повний набір необхідних амінокислот. Нагадаємо, що вони утворюються в результаті розщеплення білків, що потрапляють в організм їжею або синтезуються у самому організмі. Біосинтез білка, як і всі попередні етапи реалізації спадкової інформації, забезпечується енергією за рахунок розщеплення молекул АТФ. Процес трансляції складається з трьох етапів: ініціації, елонгації та термінації. Ініціація – це початок синтезу поліпептидного ланцюга білкової молекули. На цьому етапі відбувається приєднання до ланцюга ІРНК малої субодиниці рибосоми, розпізнавання на ньому старт-кодону, приєднання великої субодиниці рибосоми та транспорт до рибосоми першої амінокислоти, яка дає початок поліпептидному ланцюгу. Старт-кодоном завжди є кодон АУГ. До цього приєднується молекула ТРНК, що приносить до рибосоми амінокислоту метіонін, яка й буде першою амінокислотою майбутнього поліпептидного ланцюга. Молекула ТРНК приєднується до молекули ІРНК за допомогою свого триплету, який має назву антикодон, за принципом комплементарності.
Елонгація – це нарощування поліпептидного ланцюга білкової молекули. Після старт-кодона рибосома аналізує наступний кодон, розпізнає його та приєднує до нього відповідну молекулу ТРНК, яка транспортує до рибосоми та приєднує до нього відповідну молекулу ТРНК, амінокислоту. Наступним кодоном є ГУЦ, а наступною амінокислотою, яка транспортується за допомогою ТРНК, валін. Між двома амінокислотами виникає пептидний зв'язок, і пептидний ланцюг продовжується на цю амінокислоту. Молекула ТРНК при цьому звільняється та покидає рибосому. Після цього рибосома переміщується до наступного триплету ІРНК, розпізнає його та приєднує наступну молекулу ТРНК, яка приносить до рибосоми відповідну амінокислоту. Вона приєднується до паралельної амінокислоти, і поліпептидний ланцюг продовжується ще на одну амінокислоту. Процес продовження поліпептидного ланцюга молекули білка повторюється доти, доки рибосома не натрапить на один із стоп-кодонів УАА або ж УАГ або УГА. Із розпізнавання рибосомою стоп-кодону починається третій етап трансляції – термінація. Це завершення трансляції. На цьому етапі синтез поліпептидного ланцюга білкової молекули завершується. Рибосома знову розпадається на малу та велику субодиницю. Молекули ТРНК та ІРНК звільняються. Субодиниці рибосом після завершення синтезу поліпептидного ланцюга можуть приєднатися до нової молекули ІРНК, а молекули ТРНК захопити нові молекули амінокислот і транспортувати їх до місця синтезу іншого білка. Після закінчення синтезу може відбуватися процес дозрівання білка. У ході цього процесу деякі ділянки білків можуть вирізнятися і вирізатися спеціальними ферментами. Білок може змінювати свою форму, об'єднуватись з іншими білками чи приєднувати до себе небілкову частину. Дозрівання потрібне тому, що білок, який тільки синтезовано, ще не здатен виконувати свої функції. Наслідком дозрівання є втрата деяких амінокислот, розташованих на кінцях ланцюга, та остаточне формування вторинної, третинної і четвертинної структур молекул.